Любі наші телеглядачі, в новому 2017 році команда програми «В контексті» підготувала для вас подарунок та кілька несподіванок.
Бо є бізнес, який приносить гроші, коли на роботі сидиш, а є бізнес, який приносить гроші, коли ви не на роботі сидите.
Яку ж саме книгу має обрати людина для того, щоб бути успішною у 2017 році?
Автор Роберт Кіосакі.
Перша книга Віктора Франкла.
Я читав і Кові, і Максвелла, і Карнегі.
Оці всі книжки, вони йдуть з одного джерела.
Ну, все ж таки, Біблія, вона найстаріша зі всіх.
Багато хто читає Біблію і помирає з голоду. Багато хто палить Біблію і годує 100 людей.
Це питання глобально може відкрити тільки Біблія.
Їм заборонено все, що за межі тої церкви.
Дозвольте підсумувати.
Да, я помилився.
Мене цікавить от практичність Біблії, не лише в духовній площині.
Ти заходиш в тупік і розумієш, а що я тут роблю?
Дивіться оновлену програму «В контексті» скоро на телеканалі «Надія». Божих вам благословінь та великих успіхів у 2017 році. Залишайтесь в контексті.